Я хочу підробіток, хочу працювати. Є лише водійське посвідчення і машини немає. Ти мені можеш допомогти?
Звісно, дивись, якщо в тебе е, є вихідні або відпустка, або, наприклад, ти, я не знаю, там студент, і в тебе є водійське посвідчення вже не учнівське, тобі там від двадцяти років, ти можеш прийти в нашу компанію в трьох локаціях: це Оболонь, Теремки і Лівий берег, і працювати на наших комфортних автомобілях один, два, три дні в тиждень, е, як тобі зручно. Притом ти будеш заробляти п'ятдесят відсотків від каси, ти будеш їздити на ліцензованих автомобілях, ми тобі будемо компенсувати паливо, гроші тобі виплачуються відразу після зміни, тобто тобі не потрібно чекати там цілий тиждень, цілий місяць свою зарплатню. І всі найкращі умови про те, що ти почув, шапки профіля і номер телефона менеджера, набирай, приходь, будемо чекати тебе в своїй команді.